Всім привіт! Це Кір і з вами подкаст «Схід людей» від ГО «Штука». В цьому випуску спілкуємося з Левоном Азізяном про схід України, краєзнавство та культуру в цілому. Коли я познайомився з Левоном, думав, що він корінний луганчанин, бо, здавалось, він знає про ту територію все. Кожна зустріч з ним – це про щось нове та цікаве. Хочемо познайомити вас з ним, щоб ви теж відкрили неймовірного киянина, який любить схід України всім серцем та душею. Привіт, Левон!
Вітаю, Кіро.
Перейдемо до питань. Перше питання. Що, на твою думку, робить Луганщину і Донеччину унікальними з точки зору історії та культури?
Ну, це регіон, який розвивався дуже самобутньо і окремо від інших сусідніх регіонів, оскільки тривалий час його заселяли люди, які були кочовими, були певні культури, в тому числі і козаки, які мали там свої укріплення, місця там, де вони зупинялися сезонно. Ну і після цього, відповідно, було суттєве переселення населення в цей регіон, оскільки регіон почав розвиватися, почав урбанізовуватися дуже швидко і почали створюватися агломерації через величезну кількість корисних копалин, які були знайдені в цьому регіоні.
Як вплинула сучасна ситуація на культурну спадщину цих регіонів?
Ну, тут можна написати все це одним словом. Дуже погано вплинуло. Дуже погано вплинуло, і очевидно, що чимало будівель архітектури, які були знищені, пошкоджені під час активних бойових дій. Як би це неприємно не звучало би, ще багато будинків буде знищено в подальшому. Це може бути приклад, як Лисичанська лікарня Сольве. І таких прикладів може бути безліч. Багато з них ми можемо навіть зараз не знати, тому що в нас немає доступу на окуповані території, немає доступу на території там, де ведуться активні бойові дії, оскільки там зараз активно відбувається руйнація будівель, і деякі з них охороняються законом як культурна спадщина, і деякі з них мають культурну цінність навіть без статусу.
Як було до повномасштабного вторгнення?
До повномасштабного вторгнення було значно краще. Я не скажу, що було ідеально або супердобре, але принаймні ці будинки не були під впливом безпосередньо бойових дій. Значною мірою ми вели боротьбу за те, щоб якимось чином відновлювати ці будівлі в їх первісному стані. Докладали певних зусиль для того, щоб це робити. Звісно, я не можу сказати, що влада достатньо увагу приділяла всім будинкам, але принаймні ніхто їх умисно не руйнував.
Які найвіддаленіші історичні місця на Луганщині та Донеччині ти відвідував?
Ну, мабуть, я сконцентруюся на Луганщині все ж таки. Найбільш віддаленими були північні райони. Це Троїцький район, наприклад. Цей район дуже цікавий тим, що там третина сіл – це українські села, тобто села, які населялися українцями, які були переселені туди з території колишніх Чернігівської та Полтавської губерній. Третина сіл – це села, які були заселені росіянами з різних російських губерній, а третина сел – це змішані села. Я б хотів би, мабуть, зупинитися на найбільш північних селах Троїцького району. Це Демено-Олександрівка та Сиротине. Два села, які знаходяться поруч один до одного, але дуже різних села. А Демено-Олександрівка – це українське село з українським етнічним складом населення. Там збереглася школа, музей. В цій школі, в цьому музеї дуже багато дуже цікавих артефактів, які стосуються розвитку регіону. Це найбільш цікавого. Я б Відмітив би млин кам'яний, залишки його залишилися по іншу сторону річки, яка протікає в цьому селі. Ну, насправді можна балакати багато. Є в Луганській області і інші північні райони, які дуже цікаві. Наприклад, Марківський район. А я пам'ятаю, там є село Тишківка. Воно дуже цікаво тим, що воно знаходиться в долині від всіх доріг, які там проходять. І навіть німці, коли захоплювали і відступали з цих територій, вони не сильно заходили в це село, а в цьому селі знаходиться дуже гарна церква, стара церква. Відповідно, ця церква майже не постраждала під час Другої світової війни, що теж дуже цікаво. В Марківському районі є, наприклад, село Просяни. Це вже на кордоні з Російською Федерацією. Там є дуже класний собор, старий, великий, і мені пощастило туди потрапити всередину, оскільки ми знайшли бабусю, в якої були ключі від цього собору. А, тобто стан його був дуже поганий, але мені пощастило попасти всередину і побачити його всередини. А в Марківці я пам'ятаю, що було два музеї, які були абсолютно неофіційні. Я взагалі пам'ятаю Марківку, що там <laughs> навіть варили місцеве пиво. Було дуже смачне, варили два сорти темного пива, два сорти світлого пива. І вони не були на продаж для всіх, це було тільки для своїх, але якість, стерильність була дуже високою. Ну, можна перейти до Міловського району, теж найбільш північно-східний район. Там можна відмітити, наприклад, село Діброва. Це взагалі село знаходиться за старою залізницею, яка йшла з Москви на Кавказ. Це цікаво, що от залізниця електрифікована, двоколійна, магістральна, основна, яка з'єднує Москву з півднем Росії, вона йшла через Луганщину. Да, вона трішечки лише задівала її, але там є навіть одне село, яке знаходиться за цією залізницею. Це Діброва. Воно теж доволі цікаво збереглося, там є теж старі споруди цікаві. Продовжувати можна безкінечно, це може бути і Станично-Луганський район з Благовіщенкою, яка знаходиться теж за трасою, яка розділяє Україну і Росію. Туди доїхати можна тільки добираючись вздовж лісосмуги, яка йде по кордону. Це такий не анклав, але територія, яка з кількох сторін оточена кордоном з Росією. Є цікаві села, які знаходяться біля кордону з Росією, Сизе та Болотене. Там дуже мало людей мешкало, але вони були дуже такі самобутні. Я пам'ятаю, що в одному з цих сіл в багатьох людей не було навіть паспорта, в них були паспорти Радянських Союз, Радянського Союзу ще. Ну, це може бути взагалі будь-який район абсолютно Луганської області, взяти той самий Попаснянський район. Там був дуже цікавий розсолопровод, який йшов з Лисичанська через Ниркове по сільській місцевості до Бахмута, по якому йшов розсол до заводу Донсода в Лисичанську. Тому я про це можу продовжувати скільки завгодно і довго <laughs> казати про це. І навіть в мене десь збереглися зображення, яких в мене кільканадцять тисяч, але, на жаль, немає часу з цим попрацювати і зібрати і систематизувати їх.
Чи є відмінності у культурі і традиціях між Донеччиною та Луганщиною?
Звісно, я скажу навіть більше, що навіть в Луганщині і на Донеччині є ці відмінності в цих регіонах. Луганська область, безумовно, має частину території, яку можна назвати Донбасом, так само це стосується і Донецької області, але північ Луганщини і північ Донеччини – це також Слобожанщина, вони суттєво відрізняються. Там більше збереглися традиції, більше частка українськомовного населення, етнічних українців. І в Луганській області, і в Донецькій області також є ще окремі етнографічні, можна сказати, регіони. На Донеччині це Приазов'я, воно теж суттєво відрізняється від Донбасу. На Луганщині це Станично-Луганський район, ну, принаймні більша частина, крім західної частини Станично-Луганського району, там живуть етнічні росіяни. Був поділ територіями між У Ер Ес Ер і Ер Ес Еф Ес Ер, і, безумовно, більше території відійшло до Росії, але певні невеличкі території відійшли і до України, зокрема і Станично-Луганський район, який переважно населений росіянами. Крім західної частини, за річками Ковсук, Йовсук, там україномовне населення українське.
Які важливі події або постаті з історії Луганщини та Донеччини залишаються маловідомими для широкої публіки?
Мені здається, що всі. Взагалі населення не дуже сильно переймається історією, особливо в регіональному контексті. Але я би зараз би акцентував увагу, якщо казати про події, то, власне, на спротив, на бажання мешканців Луганщини, Донеччини бути в складі України і небажання попадати під вплив Росії. А це можна казати і про дві тисячі чотирнадцятий рік, і про період з чотирнадцятого по двадцять другий рік, і про період після двадцять другого року. Також можна казати про період часів Радянського Союзу, коли шахтарі Донбасу виступали за незалежність України. Це була рушійна сила, яка найбільше вимагала незалежності України і хотіла бачити Україну незалежною державою. Що стосується людей, то я вважаю, що всі люди є дуже цікавими. Я зараз займаюся етнографічними експедиціями, їжджу на Донбас. Ну, на жаль, на Луганщину я вже не можу їздити, але на Донеччину я ще їжджу і сподіваюся, що на наступні вихідні я знову поїду на Донеччину, в Краматорський район, і буду записувати просто історію людей. Про те, чим вони жили, як вони потрапили взагалі в цей регіон, тому що в них все одно є коріння, яке не походить з Донбасу. Про те, як вони навчалися, як вони одружилися, як вони знайомилися, як вони кохалися, як вони народили дітей, як вони працювали. Можливо, якісь цікаві легенди, цікаві історії, факти, цікаві ситуації з робочого життя, тому що Донбас цікавий ще тим, що дуже багато професій – це на все життя. Тобто людина навчилася на певну професію і працює на одному підприємстві до кінця свого життя. І це теж дуже цікаво, тому що створюється певна поезія, певні легенди створюються. Ну, я вже не буду казати про Шубіна, я думаю, що це вже всі знають. Тому дуже цікаво досліджувати, як люди жили, чим вони жили, і трошки зануритися в це.
Яким ви бачите майбутнє культурної спадщини цих регіонів?
Ну, з огляду на поточну ситуацію неможливо будувати якісь прогнози, тому мені важко відповісти на це запитання. Я б хотів бачити це майбутнє світлим і щасливим, але як мінімум воно вже не буде повноцінним, тому що ми втратили не тільки багато спадщини, але й багато людей, які були невід'ємною частиною нематеріальної спадщини. Я маю на увазі не лише про історичних постатей, але і про молодих, які поклали життя за нашу боротьбу, за нашу незалежність.
Блок питань від нашої команди. Де шукати культуру в промислових місцях?
По-перше, багато промислових об'єктів були засновані ще до подій революції, і, відповідно, вони вже є культурною спадщиною. Але деякі місця, які були створені після революції, ми можемо самостійно створювати щось там. Тобто прибрати там трошечки, зробити там якісь івенти. Не обов'язково, щоб там було багато людей. Це може бути навіть невеличкий івент на даху заброшки з ялинкою на Різдво або на Новий рік. Це може бути графіті, це може бути, врешті-решт, фестиваль на заброшці.
Розкажи про свій факап і як ти його вирішив.
В мене не було факапу, тому що було багато факапів. Вирішував я їх зазвичай в авральному порядку і намагався щось зробити з тими силами, які в мене були, або за допомогою друзів, які мені допомагали. Під час останнього фестивалю Terrafox був один курйозний випадок, коли один з митців в останній момент відмовився виходити на сцену, і треба було якось це, цю ситуацію терміново виправляти. Це був якраз показ мод модельєра Михайла Коптєва. І тоді мій друг В'ячеслав Бондаренко одягнув просто колготки і вийшов на сцену, при тому, що його знала половина аудиторії, але він це зробив і <laughs> закрив це питання, цю проблему. І показ був неймовірний. Хоч було дуже багато різних оцінок, але всі моделі було, і навіть ще одна модель, дівчина, під час показу приєдналася, дівчина місцева в костюмі Янгола.
Всім дякуємо. Це був «Схід людей», ГО «Штука» та Левон Азізян. Слідкуйте за нами у соцмережах, донатьте на Збройні Сили України. Все буде Україна!